Від Люби будуть купляти. <laughs> Та не знаю. Тож, я не знаю, чи в нас тут дивляться Любу. Ні, її дивляться. Дивляться, знаю, що точно дивляться, тому що ще поки я не мала канал, то мене питали, що ви підписані на канал. Ні, не так. Питали, що Люба має два канали, ну, що канал «Я і мої кози» має ще один канал. Кажу, чого ви мене питаєте? Ну, тому що я ваші коментарі <laughs> бачу у Любочки. Кажу, так, має ще один канал, канал «Я й мамині тваринки». Це вже, може, десь місяць часу, як Люба тоді завела той канал. Так що дивляться люди, дивляться і не одна. Ну, чи будуть купляти, знаєте, якщо буде козичка, може й захочуть. Знаю одних людей, які мене питали за Любиних кіз, скільки дають вони молока, я кажу, точно не знаю, ну так приблизно. То в них так, <laughs> ну, значить, людина задумалась над тим, що все ж таки варто спробувати. Ну, але чи на даний час будуть таке робити, чи ні, тому що, ну, можуть, можна сказати, обставини чуть змінилися. Але все ж таки будемо надіятися, що куплятимуть, а не куплятимуть, ну, то щось будемо робити, дівчата. Так. Діана Шевчук, дякуємо. Взаємно, Мар'яшка, то кози доїться вже чи вже чи маленький коза і козел? Кослик — це є кастрат. Це просто для того, що Любочка його подарувала, як і козочку подарувала, для того, щоб вони привикали один до одного. Тому що, друзі, сьогодні я купила пасочки, щоб і козлика взяти, прив'язати. То поки я прив'язала козлика, то козичка подавала свій голосок. А вже разом вже вони не так. Не так, ну, подають свій голос. А кізонька доїться, так, це ж красуня, первокотка. Народила вона чорненьку козичку. Так, для Любочки. Маша, хай тобі Бог дає сили. Ну, звичайно, <laughs> звичайно, мусить дати. Мене питали вже, нащо тобі ті кози? Кажу, для здоров'я.
Ну, я думаю, що для здоров'я. Тому що якби я не захотіла, мене ніхто не намовив би, ніхто не переконав би, ніхто не цей. Ну, я просто люблю господарку, я дуже люблю господарку. Ну, свинка мені зараз не потрібна, тому що в мене ще те є. А так на майбутнє, ну, не знаю, чи буду тримати, чи не буду. Може, свинку мама хай тримає, <laughs> якщо матиме силу. Чи братик, коли то кусок сала дасть, то і таке може бути. А птиця буде, і козочка буде, молочко буде, та й все. Та й все, Мар'яшка, йду мамі дзвонити, зараз йду, добре. Юлія Коріцина, рада, Марічко, привіт, привіт, Юлічка. Рада за вас, що знайшлася людина, що допомогла в вирішенні питання. А хто п'є? А хто п'є зараз молочко, сир же можна зробити курчатам. Як там вони? Ну, молочко ніхто не п'є, а сирчик вже робила. Курчата, так, курчата їдять молочко, а сироватку п'ють козички. <laughs> Кізонька трошки п'є, трошки і козлик п'є, розвожу чуть з водичкою. У мене було, ну, я ж купляю коров'яче молоко, також коли вип'ю, коли не вип'ю те молоко, робила сирчик і була сироватка. І не захотіли пити, пили чисту воду. Просто чисту воду пили, не захотіли взагалі. Я вже й більше, і менше давала, так, і злегка, і гріла, і не захотіли.